Після виборів у Німеччині політична мапа країни змінилася. Голосування за Фрідріха Мерца на посаді канцлера провалилося, тож тепер уся коаліція під загрозою. Потрібне повторне голосування. Хто може стати наступним канцлером? Яка буде процедура його обрання? Чи матиме вплив правопопулістська опозиційна А Ф Д, чия риторика стає дедалі більше антиукраїнська? Як чи позначиться на українських воєнних мігрантах, яких у Німеччині понад мільйон, і чи збережеться підтримка України? Про це будемо говорити із гостем студії, старшим аналітиком Західного інституту Віктором Савінком. Добрий день, пане Вікторе. На вашу думку, які могли бути причини, чому Фрідріх Мерц програв перший тур виборів канцлера, не добравши буквально кілька голосів?
Вітаю вас. Справді, Фрідріх Мерц набрав лише триста десять голосів замість триста шістнадцяти. Це мінімальна більшість, і, відповідно, це також менше на вісімнадцять голосів від чисельності коаліції, яку, власне, він мав би очолити, стоячи на чолі федерального уряду нового, яка налічує триста двадцять вісім голосів. Відповідно, або ж сталися проблеми із явкою депутатів на голосування через те, що підрахунки показують, що дев'ять депутатів були відсутніми під час голосування, себто вони не проголосували, або ж хтось із депутатів проголосував, мається на увазі депутатів правлячої коаліції нової, проголосував проти кандидатури Фрідріха Мерца. І в даному випадку можна говорити про те, що цілком можливо проти кандидатури Фрідріха Мерца могли б проголосувати представники або ж представниці лівого крила соціал-демократів, які могли бути невдоволеними або ж положеннями коаліційної угоди, або ж, власне, тим, що деякі із представників цього лівого крила, зокрема співголова соціал-демократичної партії Саскія Ескен, не отримали посад у новому уряді, хоча якби на чолі фракції стане, мається на увазі соціал-демократичної фракції в Бундестазі, стане представник лівого крила соціал-демократів генеральний секретар Матіас Мірш, але тим не менш, можливо, були причини для невдоволення, і відповідно через це в першому турі не вдалося обрати Фрідріха Мерца канцлером, хоча, наприклад, співголова іншої вже соціал-демократичної партії і потенційний міністр фінансів і заступник Мерца Ларс Клінгбайль заявив про те, що можна покладатися на фракцію соціал-демократів, і звернув увагу на те, що Фактично соціал-демократична партія наприкінці квітня дуже суттєвою більшістю, в практично вісімдесят п'ять відсотків своїх членкинь і членів, проголосувала за те, щоб підтримати коаліційну угоду із Християнсько-демократичним союзом і з Християнсько-соціальним союзом. Відповідно, зараз тривають перемовини стосовно того, яким чином зорганізувати другий тур голосування, і, відповідно, при цьому не виключено, що і в другому турі голосуватимуть за кандидатуру Фрідріха Мерца.
А що буде далі? Як буде виглядати процедура наступного голосування? Чи вона може бути сьогодні, чи завтра, післязавтра? Які там є терміни?
В принципі, зараз є сім днів на те, щоб зорганізувати другий тур голосування. В другому турі голосування також буде зобов'язувати принцип абсолютної більшості, тобто кандидатові або ж кандидатці в канцлери необхідно буде набрати триста шістнадцять принаймні голосів, і, відповідно, далі ця особа буде обраною на посаду канцлера. Якщо ж цього не станеться, то впродовж чотирнадцяти днів після того, як відбулося це друге голосування, буде зорганізований третій тур, і в третьому турі голосування буде фактично вже трохи інший принцип через те, що буде зобов'язувати вже не принцип абсолютної більшості, а буде вже так звана відносна більшість працювати, і в даному випадку буде вирішувати власне більшість голосів за, і відповідно важливо для кандидата або ж кандидатки в канцлери буде те, аби набрати більше голосів за, ніж проти.
А чи може бути так, що буде просто інший кандидат, ну, як Фрідріх Мерц не буде другий раз обраний канцлером, чи може коаліція буде інші варіанти розглядати?
Зараз всі е, сконцентровані довкола того, і Фрідріх Мерц також висловив відповідну готовність до того, аби кандидувати знову на посаду канцлера. І, в принципі, очікування всіх полягає в тому, аби Фрідріх Мерц, зрештою, став канцлером. Зокрема, навіть деякі опозиційні політики і політикині, зокрема, представники і представниці партії «Зелених», очікують, що Фрідріх Мерц, зрештою, стане федеральним канцлером. І це було б для нього, скажімо так, справою принципу через те, що Фрідріх Мерц був одним із основних критиків попереднього голови уряду Олафа Шольца, і також Фрідріх Мерц є, власне, тією особою, з якою Власне, асоціюється виграш на парламентських виборах, які відбулися в лютому цього року для Християнсько-демократичного союзу, і, відповідно, також з ним асоціюється рішення про прийняття змін до основного закону Німеччини, яке відбулося в березні цього року і дозволило пом'якшити фінансові правила, які стосуються так званого боргового гальма в Німеччині.
Правопопулістська А Ф Д на виборах отримала понад двадцять відсотків і стала головною такою опозиційною силою у Бундестазі. Як ви вважаєте, чи здатна вона реально впливати на формування політичного порядку денного, навіть не беручи участі у коаліції?
Альтернатива для Німеччини вже була провідною опозиційною силою не в попередньому скликанні, через те, що тоді Альтернатива для Німеччини мала дещо меншу фракцію і, відповідно, тоді найбільшою опозиційною силою були християнські демократи, яких очолював Фрідріх Мерц, але у скликанні, яке, власне, було останнім в каденції Ангели Меркель як канцлерки, себто у вісімнадцятому скликанні Бундестагу, Альтернатива для Німеччини вже була провідною опозиційною силою, і тоді вона користалася певними правами, які випливали із власне прав найбільшої опозиційної фракції. Це такі символічні і подекуди, і подекуди також включені до регламенту Бундестагу права, зокрема, які пов'язані із тим, що ця фракція має певні преференції в доступі до посад у парламентських комісіях, а також під час, наприклад, годин запитань до уряду, або ж під час обговорень урядових заяв, відповідно, має більше часу для того, аби, аби реагувати на ці урядові заяви, або ж більше часу на задавання питань. І також, якби парламентською традицією є те, що якщо федеральний канцлер від імені уряду виголошує певну заяву, то лідер або лідерка найбільшої опозиційної фракції зазвичай йому відповідає на цю урядову заяву, і, відповідно, це дасть альтернативі для Німеччини ще більше можливостей для того, аби використовувати парламентську трибуну і, відповідно, чинити, скажімо так, із парламентської трибуни таку агітацію на свою користь через те, що якби якщо придивитися до тих методів, які вживає Альтернатива для Німеччини з парламентської трибуни, то це методи, які розраховані не на критику уряду чи, власне, на те, аби, власне, якимось чином моніторити і робити такі зауваження до того, як працює федеральна чи політика федерального уряду, і, відповідно, пропонувати якісь поправки до цих урядових політик. Це радше розраховано на виборців Альтернативи для Німеччини, які слідкують за парламентськими дебатами, або ж які слідкують за Альтернативою для Німеччини в соціальних мережах, де пізніше розповсюджуються такі нарізки із відео.
Пане Вікторе, угу. Пане Вікторе, я вас перебиваю, тому що наш час обмежений, а маємо дві хвилини. Реально хочу вас задати питання про біженців українських, як говоримо про Німеччину, там є більше як мільйон біженців з України, і новий канцлер обіцяв, і так насправді вся Бундесреспубліка підтримує це, обрізати допомогу біженцям. І чи це теж буде торкатися українських біженців, тому що в новому уряді має, ну, не всі є оптимістами, чи теж проукраїнськими політиками, можна так принаймні сказати. Як це буде виглядати та політика щодо мігрантів саме?
Тут є якби два аспекти, які стосуються біженців. Перший аспект стосується тих біженців, які прибудуть до Німеччини або ж прибули до Німеччини після першого квітня цього року. І в даному випадку йдеться про те, що ці групи осіб будуть переведені на більш низькі соціальні виплати. В даному випадку вони не будуть отримувати так званий громадянський дохід або ж Бюргергельд, а будуть отримувати виплати, які передбачені для осіб, які шукають притулку. Відповідно, в фінансовому вираженні їхні виплати зменшаться з приблизно п'ятисот шістдесяти євро, мається на увазі про Бюргергельд, і до чотирьохсот шістдесяти євро приблизно це йдеться про виплати для осіб, які шукають притулку. З іншого боку, нова коаліція обіцяє те, щоб пришвидшити працевлаштування біженців, і для цього, серед іншого, нова коаліція обіцяє прискорення процедур, які пов'язані із визнанням кваліфікації. І це дуже важливо для українських біженців, які перебувають в Німеччині, через те, що якщо ми подивимося на статистику, яка стосується безробіття серед, серед українських біженців, то є дві великі категорії безробітних. Перша категорія – це матері, які самостійно виховують дітей і через особливості німецької системи не можуть працювати через те, що не можуть залишити дітей без нагляду, через те, що не мають доступу, наприклад, до місць в дитячих садках, де, як і в Польщі, є фактично в Німеччині також такий структурний дефіцит. А по-друге, це особи, які очікують на визнання їхніх кваліфікацій, себто на визнання їхніх дипломів або ж документів про професійні кваліфікації. Ці процеси є доволі коштовними і також доволі тривалими в часі. Нова коаліція обіцяє їх спростити, але фактично це дуже суттєва проблема через те, що приблизно із трьохсот тисяч безробітних сто тисяч, навіть понад сто тисяч зараз очікують на визнання їхніх кваліфікацій. Відповідно, вони могли б працювати, якби ці механізми працювали набагато швидше в Німеччині.
Пане Вікторе, ще одне питання, яке дуже цікавить українців, це передача Німеччиною далекобійних ракет «Taurus». Раніше Фрідріх Мерц виступав за те, щоб ці ракети передати. Тепер, очевидно, це питання може стати на паузу. Але якими є такі загальні настрої нових німецьких посадовців щодо військової підтримки України?
Поки що <laughs> треба якби сконцентруватися на тому, аби новий уряд заступив на посади і, зрештою, сформувалася дієздатна парламентська більшість, яка могла б підтримувати цей, цей уряд, і вже пізніше якби говорити про те, що станеться із військовою підтримкою. Станом на зараз, і також фактично від того, що буде створений новий уряд і дієздатна правляча більшість, також залежить перспективи військової допомоги для України через те, що новий уряд має запустити бюджетний процес, який заморожений із листопада минулого року після розпаду так званої світлофорної коаліції, і, відповідно, прийняти вже офіційне рішення про те, що будуть чотири мільярди євро військової допомоги виділені Україні, і ще будуть додаткові три мільярди євро виділені на цілі, пов'язані з оборонною допомогою, як це було, власне, прийнято після того, як були ухвалені зміни до основного закону Німеччини наприкінці березня цього року.
Дякуємо.
Відповідно, тут маємо справу із тим, що
Дякуємо, пане Вікторе, за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Віктором Савінком, старшим аналітиком Західного інституту.